Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів золотавими хвилями матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров прольється бурхливими ріками. Калинову красу протоптали їй, вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться, думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна не скорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього. Злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквітчай перемогою нашу неньку тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо і благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом і якорем. За країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій, між народами.